Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Сьогодні країна-терорист знову завдала масовані ракетні атаки по енергетичній та цивільній інфраструктурі України. За даними головнокомандувача Зе Се У, зранку росіяни випустили шістдесят дев'ять ракет, силами Пе Пе О знищено п'ятдесят чотири ворожі крилаті ракети. Також, за інформацією Повітряних сил України, під час ранкової атаки знищено одинадцять Бе Пе Ел А. До речі, ще п'ять шахідів були знищені і на території нашої області цієї ночі. По Кривому Рогу і нашій області прильотів не було. Але незважаючи на ефективну роботу Пе Пе О, були прильоти в інших містах та областях, тому ситуація в енергетиці є дуже складною. Через велику ймовірність ракетного удару зранку енергетики превентивно вимкнули електроенергію у частині Кривого Рогу, приблизно тридцять відсотків споживачів. Такі ж заходи були прийняті у багатьох інших містах України. Це робиться для того, щоб мінімізувати негативні наслідки для енергетики в разі прильотів. Одразу вся критична інфраструктура міста, яка була знеструмлена, де це технічно можливо, була переведена на генератори, а ті райони міста, де не вистачало тиску води, оперативно були спрямовані водовозки. Що стосується е, зв'язку, то коли була вимкнена електроенергія, базові вишки також були підключені на генератор. Вже ближче до обіду усі насосні міськводоканалу та усі котельні були підключені до електроенергії. Інфраструктуру міста було повністю збережено. Станом на зараз вихід на штатний режим роботи повністю завершено. Місто з водою, теплом, газом і зв'язком. Після відновлення подачі електроенергії максимально швидко було запущено електротранспорт. Як і вуличне освітлення, він працює відповідно до лімітів, які надали енергетики. Але як у нас у місті, так і в інших частинах країни продовжують діяти графіки стабілізаційних відключень щодо збалансування енергосистеми України. До речі, буквально вчора я провів виїзну робочу нараду щодо роботи закладів охорони здоров'я в умовах блекауту у багатопрофільних лікувально-профілактичних закладах, в лікарнях, по-простому, встановлено сорок три генератори потужністю до двохсот п'ятдесяти кіловат. Завдяки цьому під час минулих блекаутів, як і сьогодні, сьогодні також був частковий блекаут, лікарні практично не відчули перебоїв з електрикою, водою та теплом. Ми продовжуємо всі необхідні роботи. Наразі у Кривому Розі вже сто тридцять два об'єкти медицини, тепло, водо, постачання та інших забезпечені потужними генераторами. Робота триває, як ми бачимо, у ворога немає нічого людського. Коли він завдасть наступних ударів на Новий рік, чи на Різдво, чи інші дні, невідомо. Ще раз прошу, дотримуйтесь всіх правил повітряної тривоги.
Незважаючи на всі труднощі, у Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, всі разом працюємо на перемогу. Наприклад, протягом війни Криворізький центр надання адміністративних послуг «Віза» не припиняв роботи жодного дня. Офісами центру надано більше чотирьохсот вісімдесяти тисяч послуг. В умовах воєнного стану переважна більшість послуг переведена для надання за принципом екстериторіальності. Тому за їх отриманням, крім криворіжців, звертаються постійно і переселенці. За результатами рейтингу Мінцифри у наданні послуг для переселенців за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року наш центр «Віза» перший в топ п'ять ЦНАПів України. Дякую усім працівникам центру за працю. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, що надійшла сьогодні, в районах тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області втрати окупантів склали три одиниці військової техніки різного типу. Командний пункт, вузол зв'язку та близько двохсот тридцяти осіб пораненими. Інформація щодо загиблих уточнюється. Ворог продовжує терор Нікопольського району нашої області. Окупанти обстріляли Нікополь із ствольної артилерії. Пошкоджений один п'ятиповерховий будинок та дві ЛЕП. Також були обстріляні у селах Іллінка та Добра Надія Марганецької громади та Покровської громади. Пошкоджені три дачних будинки, слава Богу, скрізь також без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашого президента. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу. І що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки. Слава Кривбасу та слава Україні!